Сьогодні ми розповімо про практично невідому постать українського мистецтва, українського мистця Михайла Андрієнка. Роджений у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на Херсонщині, Михайло Андрієнко все своє життя мріяв потрапити до Парижу. Він пройшов тривалий шлях до цього, і нарешті в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він вже напостійно оселяється в Парижі, де прожив безвиїзно практично шістдесят років. Практично усе своє паризьке життя Михайло Андрієнко мешкав на вулиці Вожирар. Його помешкання на піддашшю служило йому одночасно і майстернею, і житлом. До нього він повертався пішки, неквапно крокуючи найдовшою вулицею Парижу, повертаючись зі свого улюбленого ресторану «Ле Дом», в якому він постійно, практично щоденно вечеряв. А ось він в колі українських паризьких мистців. Перший ліворуч скромно примостився в цьому відомому мистецькому українському колі. П'єро Люнер, так назвав Андрієнка швейцарський критик П'єр Куртійон, і мав на це підстави. Але сам про себе Андрієнко колись ствердив, описав свій виїзд до Парижу так. Події, що розгорнулися по війні в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, виштовхнули зі своїх країн маси людей. Молодому юристу, який вирішив стати мистцем, довелося пройти довгий, тривалий, ризикований шлях, перш ніж він дістався до свого улюбленого і коханого Парижу. У розповідях тих, хто особисто знав Андрієнка, з ким він спілкувався, він видавався мовчазним і таким сором'язливим, але видатним інтелектуалом. Він уникав публічності, політичних дискусій, проте внутрішньо залишався твердим у переконаннях, страшенно нервовий, але назовні цього не показує. Палить дуже багато, занотує про митця, а Володимир Попович людина дуже порядна, чесна, а при тому трохи песиміст. Писав про Андрієнка Попович. Життєве випробування зробили Андрієнка уважним до різних збігів, невипадкових випадковостей, невипадкових зустрічей. Він був часто нерішучим. Одного разу зізнався Поповичу, що хотів поїхати на знамениту гору Сен-Мішель на березі Ла-Маншу. Вже пішов за квитками, але в останній момент подумав, що не бачив замки Луари, і вирішив поїхати туди. Але впав дощ, і він нікуди не поїхав. Тому П'єро Лунер – це справді місячним П'єро. Достатньо влучно назвав його П'єр Куртійон. Опинившись у двадцяті роки в Парижі, художник спочатку два тижні мешкав в Ля Руш. Це вулик, відоме приміщення, ми про нього розповідали, і ви зараз його бачите, частину цього приміщення, посилання на фільм, який трошки детальніше розповідає про вулик, про Ля Руш, про те, як там мешкали українські митці, в посиланні буде до відео.
Що впродовж мешкання у Ляруш, тобто у вулику, Михайло Андрієнко придивлявся собі житло і знайшов ось цей чудовий будинок. І він тоді йому видавався найрозкішнішою резиденцією. Ось там, на піддащу, він влаштував собі і помешкання, і майстерню, і клуб, в якому він приймав своїх однодумців, ділився з ними своїми творчими планами і реалізовував їх. Грошей нещадно бракувало, він намагався заробити їх як міг. Робив батіки, реставровував мистецькі твори, поки не назбирав достатню суму, аби дозволити собі на житло в цьому будинку, яку ми зараз бачимо, це Вожіяр двісті двадцять вісім. Він тут мешкав усе своє життя на тій мансарді, яку ми зараз бачили, і я думаю, ми ще повернемося до цього зображення. Тоді це був достатньо незаможний район, який розташований був поруч із найулюбленішою частиною Парижу. Михайла Андрієнка – це перехрестя, перехрестя двох бульварів Распай і Монпарнас. І, властиво, з цього приміщення, з цього, з цієї мансарди він вирушав туди. Проминаючи цю вулицю Вожіяр, він, виходячи з цього самого будинку, він вирушав до своєї улюбленої частини, яку він любив, яка його створила як у мистця. Бо саме перехрестя бульварів Распай і Монпарнас наклало найбільший відбиток на мистецьке формування Андрієнка. Властиво, через це фактично свій біографічний твір так і назвав. Перехрестя. Воно вперше було надруковано в журналі «Сучасність» у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Його назва символізувала те, про що ми говорили. Перехрестя бульварів Распай і Монпарнас. Перехрестя двох улюблених кав'ярень мистця Ротонда і Ледом, де у міжвоєнний час творився феномен української паризької школи. І де Андрієнко щовечора вечеряв у улюбленому Ледомі. Паризька кав'ярня майже завжди була своєрідним таким пунктом спостереження за життям Парижу. Це дуже вдалий пункт спостереження. В ній люди могли навчитися спостерігати за життям парижан і за життям взагалі, не беручи в ньому участь, якби відсторонено. Хто був в Парижі, звертає увагу, що дуже часто є одинокий столик, одне крісло, у якому ти сидиш сам і спостерігаєш за життям Парижу, віддаляєшся і поринаєш в нього. І от, властиво, за одним з таких столиків в Ледомі любив вечеряти, любив споживати вечерю разом з життям Парижу Михайло Андрієнко. Він звідси спостерігав, як рухалися люди, як рухалося життя, як рухалися персонажі його творів. Так, інколи за келихом вина і за вечірньою газетою він спостерігав за тим, як минає повз нього паризьке життя.
У творі Андрієнка «Перехрестя» драматична історія головного героя розгортається на сцені Парижу, в декораціях мистецького середовища Монпарнасу. Автор дозволяє собі широкі відступи від цих паризьких декорацій, а потім знову повертається і підхоплює лінійку сюжету. На диво просто і точно Андрієнко пояснює складні механізми мистецького життя двадцятого століття у Парижі. двадцяті роки – кубістично-конструктивістський період його творчості. Андрієнко був добре обізнаний з кубізмом і футуризмом ще в Україні, де імена Пікассо і Марінетті циркулювали в мистецьких колах до Першої світової війни.
Андрієнко,
Належав до авангарду і абстракції в силу того, що був значно молодшим, Казимира Малевича.
наприклад, за
Андрієнко належав радше до генерації Макса Ернста, Рене Магріта і Альберто Джакометті.
то
Тих, хто додавав нові ізми – конструктивізм, сюрреалізм, хто експериментував, поглиблював можливості авангарду в сенсі двадцятого століття. За всіх часів поруч з митцями, що заслужено заробляли велику славу, існувало багато добрих митців, які не заробили собі великого імені. Деякі тому, що рано померли, інші тому, що малопродуктивні і мало чого по собі залишили, ще інші мало турбувалися, щоб уславити своє ім'я при житті. Однак вони залишили праці, які часто за якістю досягають рівня сучасних їм відомих майстрів, писав Андрієнко. І властиво він це писав, бо належав до переліку останніх. Його абстракції завжди чітко були вибудовані. В кожній надзвичайно уважне ставлення до якості виконання взаємозв'язку форм та кольорів, де фактури поверхні картин, поверхня полотен, поверхня його колажів дуже часто підкреслювала одне одного. Він був противником руху кольорів. Він вважав, що в картині все повинно коритися суворим канонам солідної побудови, без жодної гри випадку, без найменшого коливання форм, матеріалів чи кольорів. З початку тридцятих років Андрієнко відійде на десятиліття від абстракції, а потім знову повернеться до неї вже в останньому етапі своєї творчості. Французький критик Гі Дорнан, який назве Андрієнка піонером і промотором кубізму, зверне увагу на назви картин. Жодного романтичного чи фольклорного ліризму у виборі назв творів Андрієнка. Елементи планів, лінії, рельєфи, зображення, позиція, квадрат, тобто не більше він не був поетом у своїх назвах. У тридцяті роки Андрієнко захоплюється сюрреалізмом, відкриваючи його в довколишньому світі, в природі, в речах, у власній свідомості. Його натюрморт з годинником промовляє про одвічний взаємозв'язок між часом і мистецтвом. Картини найвизначніших майстрів почали перетворитися на товар. І щойно тоді торгівці картинами почали їх помічати, скуповуючи картини, притримуючи їх до часу, підживлюючи безнастанну рекламу і вдаючись до всілякого роду комбінацій, щоб підігнати ціну, вони наживлювали величезні маєтки. Так вважав Андрієнко і мав особливе співчуття через це до авторів невдах, що дісталися з різних куточків світу до Парижу, але не виграли в лотереї успіху і слави, як це судилося
іншим.
Андрієнко завжди відгукувався на українські ініціативи. Він не міг організувати, але завжди був готовий долучитися до вже організованого. Андрієнко був принциповим осудженням, але рідко кого засуджував. Якщо творчість іншого майстра він вважав цікавою, то завжди відверто говорив про це. Андрієнко високо цінував Архипенка і неодноразово нагадував усім, що варто поширювати інформацію про цього скульптора світового рівня в українських колах. Разом з Поповичем свого часу вони оглянули посмертну виставку Архипенка в музеї Родена. Про Архипенка у нас також є окремий фільм. В описі до відео буде посилання на нього. Андрієнко залишається самітником, особливо в останні роки життя, коли відійшло багато його знайомих. Я всього лише маленька частинка світової драми серед мільйонів інших, писав він про себе. Стиль життя, любов до Парижу роблять Андрієнка емблематичною постаттю паризької школи. Його помешкання на вулиці Вожирар було одним з тих ательє, що становили собою наче величезну лабораторію, праця в якій часто розвивалася в різко протилежних напрямках. Тут працювали митці, що зійшлися з різних країн, стикалися найрізнорідніші ідеї в умовах повної свободи і цілковитої незалежності, намацувалися невідомі й самим працівникам неясні лінії. З зіткненням багатьох зусиль починалася іноді окреслюватись якась лінія більш виразна. Напрям утверджувався і виходив у виставки. Прирівнюючи Андрієнка з П'єро Люнер, Куртійон, очевидно, мав на увазі його задумливо сумний погляд. Але Андрієнко справді цікавився місяцем. двадцятого липня шістдесят дев'ятого року, коли американці здійснили посадку на його поверхні, Володимир Попович провідав митця і зробив запис. Говорили ми про політ на місяць. Казав, що так тим цікавиться, що купував по три газети на день і піде до кіна, коли будуть давати фільм про Аполло одинадцять. Зі своєї майстерні на останньому поверсі, де Андрієнко підгодовував голубів і мишей, спостерігав також і за розвитком світового мистецтва і усвідомлював значення абстракцій, що позначили століття, в якому він жив і творив. Це мистецтво йшло по лінії головної і сміливої ідеї свого часу – відриву від земної кулі і нових світів.
У пошукові.
Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал і підтримуйте зе ес у.